Світе тихий, святия слави, безсмертного Отця Небесного.
Вітаю вас, дорогі браті і сестри! Слава Ісусу Христу! Христос посеред нас! Неділя шоста після П'ятидесятниці. Сьогодні церква розповідає нам в Євангельському благовіствуванні про те, як до Господа принесли розслабленого, принесли друзі, бо сам він не міг прийти. І Господь, каже Евангелист Матфій, бачачи віру їхню, сказав йому: «Дерзай, чадо». І той, вставши, взяв свою постіль. Як бачимо, сьогоднішня подія говорить нам про те, що Господь навіть не питає цього чоловіка, чи віруєш ти. Господь бачить віру друзів, ближніх цієї людини, і по цій вірі творить зцілення. Як бачимо, браті і сестри, що віра є дуже важливою для кожного з нас. Без віри не може бути нічого. Без віри ми не можемо нічого творити. Без віри, каже апостол, не можна водити Богу, але віра без діл є мертва. Господь творить чудо. Але ми тут же бачимо людей, фарисеїв, які там знаходились, які почали ремствувати на Господа, що Він сотворив це чудо в суботу. Але Господь каже, що легше сказати, прощаються гріхи, чи встань і ходи. І ось, сказавши це, Він сказав, прощаються гріхи твої, встань і ходи. Цей чоловік встав і пішов. Тобто Господь явив явне чудо. Чудо по вірі тих людей. І ось ця віра, браті і сестри, зробила те, що іноді здається неможливим. Віра творить чудеса. Але сьогодні хотіли би поговорити про, саме про нашу віру. Що це таке віра? І якими приборами, електронними чи механічними, можна виміряти віру в серці людини? Напевно, не знайдеться жоден прибор в світі, яким би це можливо було зробити. Але саме віра, браті і сестри, творить чудеса. Ми з вами знаємо багато прикладів життя святих та й нашого особистого життя, коли через віру приходило спасіння, коли через віру приходила велика радість, радість нашої душі. Але чи завжди ми достатньо віримо? На це запитання я хотів би згадати одну гарну притчу. Одного разу в одному селі довгий час не було дощу. І ось Коли священник об'явив і сказав парафіянам, давайте помолимось, щоб Бог послав дощ на нашу землю. Всі люди з радістю відкликнулись і прийшли в цей день до храму. Прийшло дуже багато людей. І тільки один хлопчик маленький прийшов з парасолькою. І всі почали дивуватися, сміятися з нього і казати, подивись, на вулиці сонце, для чого ти взяв парасольку? А мальчик цей сказав їм, а я думав, ви помолитесь і піде дощ. Як бачимо, тільки ця дитина свято прийняла з вірою те, що мало відбутись. А ми з вірою приймаємо те, що дає нам Господь, і те, що дає нам церква. Ми повинні вірити, браті і сестри. І коли ми захворіємо, в першу чергу, ми повинні уподобнитися всім людям, які з вірою поспішили до Господа. Ми повинні молитися не тільки за себе, а за своїх рідних, близьких, за дітей, за онуків, а вони за нас. Але для щоб вони молились, ми повинні навчити їх молитві. Ми повинні навчити їх, що просити треба щирим серцем. Так, як просить дитина, коли я чогось дуже хоче. Вона просить у батьків так ретельно, що батьки відкликуються на її прохання. Так і милосердний Господь відкликнеться на наші прохання, коли ми будемо щиро благати Його про те чи інше, про здоров'я, чи успіх в справах, чи про мир в нашій державі, чи про те, щоб Господь переміг зло в нашому серці, в першу чергу. Тому що боротьба йде постійно. І боротьба починається з серця людини. Там іде війна, війна добра і зла. І якщо ми віримо, якщо ми хочемо цього і прикладаємо зусилля, то ми обов'язково переможемо. Ми переможемо зло в собі і зло, яке навколо нас. З Богом можливо все. І я вам, браті і сестри, бажаю віри, миру і любові. Хай Бог береже нас всіх, нашу Україну. Христос посеред нас і є, і буде.
Господь воцарися, в ліпоту облечеся.